Євангеліє від Марка. Надь, ти теж не відволікайся, будь ласка, будь з нами. Став той переклад, який я тобі казав, ЮНТ. Перший розділ, прочитаємо два вірша, 14 і 15. Після того, як Іоанн був ув'язнений, Ісус прийшов у Галілею і проповідував Євангеліє Царства Божого, кажучи: сповнився час і наблизилось Царство Боже. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Амінь. Дивіться, Ісус Христос каже: ребята, час сповнився. Боже Царство вже наблизилось. Тоді далі в Євангелії від Луки Христос каже, що, слухайте, не шукайте Царство Боже десь там, чи ще десь там. Бо Царство Боже, воно всередині вас є. 21. Царство Боже, подивіться, де воно? Всередині вас є. Дивіться, Ісус почав свою проповідь, ребята, сповнився в час. Час уже сповнився. Христос каже, наблизилось Царство Боже. Потім Він каже, це Царство Боже, воно не десь там, не в Америці. Ну, не шукайте, ось я піду в Америку, отам я заживу, там я заживу. Ну, ви нічого не зрозуміли. Ось я поїду ще в якусь країну, ось там я заживу. Ні. Царство Боже не десь там. Царство Боже всередині нас, всередині мене. Амінь. Павло уже дальше ще більше розшифровує, розтлумачує. Слухайте. В Римлянам 14 розділ. Що Царство Боже, дивіться, що він пише. Це не їжа і пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Дивіться, Царство Боже всередині мене. Царство Боже – це якраз не їжа, не пиття. Царство Боже – це мир, совершенний мир, шалом. Це радість. Це праведність. І це все всередині мене. Я носій Царства Божого. Амінь. Коли Бог створив цю землю, Він насадив Едемський сад. Це було Царство Боже. Все, Надя, обирай. Бо там був мир. Так? Там не було хвороб, там не було недостатку. Це було Царство Боже, і Бог дав Адаму завдання. Ей, поширюй цей сад на всю землю. Це була Божа воля. Господь саме Адама з Євою поставив владикою на цій землі. Будь управителем. Но що зробив Адам? Він не послухав Бога. Він послухав слів дьявола.
Ви розумієте, що Адам, маючи владу бути господарем, він добровільно передав цю владу дьяволу. Розумієте? А тепер дивіться, скільки дьявол має владу над людьми? Рівно стільки, скільки люди йому надають. Амінь. Бо Писання каже, Христос говорив, ми вже це розбирали декілька служінь назад, що Він прийшов, щоб зруйнувати діла дьявола. Амінь. Ми вже читали з вами, да? Якщо ви забули, передивіться цю проповідь «Завершена робота Христа», що Господь в ім'я Ісуса, Він уже переміг сатану. Він опозорив дьявола, Він обезоружив, обезброїв його. Амінь. Дьявол обезброєний. Амінь. Церква, просипайтесь, реагуйте якось. Щоб я розумів, що я тут комусь скажу, і вони тут слухають і приймають, і вірять в це. Дьявол обезброєний. Далі Павло писав Єфесянам, пам'ятаєте, над ким дьявол має владу? Над синами противлення. Дьявол має владу над тими людьми, які противляться Божій істині, які противляться Божому Слову. Над тими дьявол і має владу. Но над тими, хто підкорився Божому Слову, він безсилий, він нічого їм не може зробити. І тому послухайте, я вертаюсь до того, з чого почав. Дьявол має влади рівно стільки, скільки ми йому надаємо. І тому, коли ми осознаємо, що він переможений, Христос переміг, що вся влада не у дьявола. Це не дьявол творить, що він хоче. Дьявол творить те, що йому надають, що йому дозволяють. Хто? Люди. Розумієте? А істина каже про те, що це Ісус вознесений вище всіх. Під Його ноги все покорено. Він царює, Він є цар над всіма царями. Це правда. Амінь. Ми посаджені по праву руку нашого Христа. Уже, амінь. Ми є сонаслідники Бога. Амінь. Ми є доньки і улюблені сини. Це істина. Тому послухайте, я хотів би, щоб ми просто розуміли, осознали, що в ім'я Ісуса Христа Христос прийшов, щоб повернути те втрачене Царство Боже, повернути знов його на землю. Але Він каже, воно зараз не в Єрусалимі, не на фізичній якійсь території. Це Царство Боже, яке люди втратили і яке я вернув. Воно тепер всередині вас. Амінь. А тепер підивіться, куди я, туди, туди і Царство Боже. Ви розумієте? Що ми можемо бути щасливими, успішними на любій землі, на любій території. Амінь.
Навіть в кодрі можна бути преуспіваючим, благословенним, здоровим. Бо це залежить не від кодрі, це залежить від Царства Божого, яке уже в мені. Амінь.